Вони чіпляють хлорпікринову гранату, це К-51. Вони її чіпляють до дрона і скидають з дрона, умовно кажучи, у наші окопи. І після цього там всидіти в окопах, бліндажі практично неможливо. Були випадки з отруєннями на Запорізькому напрямку. На півдні так само це працює. Дрони, хлорпікринові гранати, окопи. Використання – це факт. Це 100% факт. Не треба прив'язуватися до новин, тим більше новину про те, що це фейк, взагалі фейк. Запустив один телеграм-канал, який насправді є достатньо сумнівним. От, і його вже спростували. Тобто, ще раз кажу, використання хлорпікринових гранат – це реальність, це не фейк. А стосовно відео, достовірності, звісно, потрібно перевіряти.